Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у себе на каналі. І ми далі продовжуємо ділитися особистим досвідом, який є в мене по різним питанням. Тому, якщо ви ще не підписались, підписуйтесь, коментуйте, і ми продовжуємо. Сьогодні говоримо про те, як особисто я мав досвід перейти з ай ті-бізнесу в будівельний бізнес, бо багато людей, хто питає і каже, ну це щось зовсім воно не клеїться, одне з іншим, як, що. Але це реальна історія, яка має сьогодні, на мій погляд, успішне продовження. І вона розпочалась ще в дві тисячі дев'ятому році, коли особисто я був в Америці і захотів зробити деякий стартап. Мені тоді було п'ятнадцять чи шістнадцять років. Я приїхав в Запоріжжя назад збирати команду однодумців, щоб зробити цей стартап. Ми зробили цей стартап, ми знайшли хлопців з коледжу, які на той час навчались по напрямку програмування, але зрозуміло, що треба були гроші, щоб його розвивати і зробити якийсь потужний стартап. Ідея полягала в тому, що ми хотіли зробити, умовно кажучи, Лун точка ю а, де кожен об'єкт нерухомості наносився на карту, і людина могла, не виїжджаючи кудись, обрати свій об'єкт, який вона хоче купити. У нас багато чого зберіглося, ще тоді Луна не було. Дякуємо Андрію і Денису, що вони організували все ж таки такий бізнес, і сьогодні він допомагає людям обирати нерухомість. Але після того, як це не вдалося, у нас залишилась команда, і ми вирішили займатися аутсорсингом і програмуванням. Напевно, історія про ай ті-бізнес і досвід, який я мав десять років в ай ті-бізнесі, я запишу окрему програму. Сьогодні ми говоримо про перехід від ай ті-бізнесу до будівельного бізнесу. В дві тисячі вісімнадцятому році, в кінці сімнадцятого, я почав розмірковувати над тим, що те, що ми робимо в ай ті-бізнесі, мені не приносить задоволення. Чому так? Тому що особисто я виріс з сім'ї будівельника, і мій батько завжди мене брав на будмайданчик, де я мав дуже цікаві такі дитячі іграшки, як там цегла, молоток чи сокира, чи ще щось. Все моє дитинство я проводив на будівельному майданчику. Напевно, тоді я був сформований більше про якісь тактильні речі, де я міг щось відчувати, те, що я роблю. А в ай ті-бізнесі ми мали успішні проєкти, ми мали проєкти, які коштують десять, дванадцять, п'ятнадцять мільйонів доларів, які ми розробляли п'ять, сім. Є проєкти, які ми по сьогоднішній день розробляємо великими командами. Іноді ці команди збільшуються до сорока людей, іноді вони мають там п'ятнадцять, десять людей. Але, що дуже цікавого, один раз я показав ці проєкти своєму другові і сказав: дивись, Як ти думаєш, скільки цей сайт може коштувати? Він його так поклацав, поклацав, каже, ну, тисяч десять-п'ятнадцять доларів. А на той момент цей сайт коштував вже більше восьми мільйонів доларів, які ми отримали за його розробку. Бо розробляли ми його на той момент вже більше п'яти років. І я тоді зрозумів, що щось не те, щось не то. І це полягало в тому, що те, що я роблю, те, що робить моя команда, його ніхто не бачить, і воно не має визнання, тому що ти показуєш другові, ти показуєш ще комусь їх. Ніхто не розуміє, що це дуже складні, важкі речі. І це почало мене наштовхувати на думку, що а що ти робиш взагалі? І чим ти пишаєшся? І виходить так, що я на той час зрозумів для себе, що я, я просто заробляю гроші. Я, можливо, навіть заробляю в той час, коли мені там було двадцять років, вже багато грошей, але воно не має ніякого визнання, бо ніхто в цьому не розбирається і не розуміє, яким важким трудом це досягається. Мене почало дуже так активно кренити в напрямку будівництва, тому що все ж таки я виріс на будівельному майданчику, все ж таки я провів дитинство там, і в мене зародилась мрія вже в такому більш дорослому віці почати будувати великі будинки. І якщо чесно, для мене це була така історія, як, наприклад, вам сьогодні сказати: піди побудуй літак. Ну, я думаю, що багато хто літав на літаку, знають, як він виглядає, з чого він складається, але з чого почати, щоб будувати літак, я думаю, мало хто розбирається в цьому. До речі, якщо хтось будував літак, напишіть в коментарях. Якщо хтось літав на літаку також, хто мріє літати на літаку, також пишіть. Але для мене на той час було чітко зрозуміло, що я не знаю, що робити, але я точно знаю, що я хочу це робити. І це, до речі, дуже е, така часта ситуація сьогодні в нашому суспільстві, коли люди хочуть змінити своє місце праці, коли люди хочуть змінити свою роботу, вони хочуть досягати своєї мрії, але щось їх тримає. І на той момент мене також тримала невідомість, куди йти і що робити. Але я прийняв рішення, що я буду туди йти. Тому, друзі, якщо ви вагаєтесь йти до своєї мрії, досягати своїх цілей, не вагайтесь. Нехай мій приклад буде вам допоміжним для того, щоб досягати своєї мрії. І перше, що я вирішив, що мені треба, я покликав свого заступника. Ось так, умовно кажучи, за таким столом. Я кажу: заходь. Він зайшов, я, умовно кажучи, отак встав з крісла і сказав: сідай, сідай сюди. Він сів. Я кажу: тепер ти генеральний директор. А я пішов будувати свою нову мрію. Він на мене трошки подивився, як на хворого. Каже: о, ну як, ну, що, що ти робиш? Я говорю, я пішов. І я дійсно в той день зібрав всі речі, які там були, повністю звільнив свій кабінет і уйшов з офісу. Написав в чаті, що я більше не генеральний директор. Мій заступник, який був виконавчим директором на той час, це була компанія, точно не пам'ятаю, десь до ста п'ятдесяти людей. Це була одна з найбільших девелоперських компаній, ай ті-девелоперських, бо це має однакову приставку, Building Development і ай ті Development, і пішов. І я дуже швидко знайшов собі новий офіс. Це була просто квартира в п'ятиповерховому будинку в Сталінці. Зняв її для оренди. Бо я чітко розумів, що для того, щоб досягати своєї мрії, треба розірвати стару історію. Звичайно, мені, можливо, було трошки простіше, бо я на той час мав якісь гроші. І цей бізнес працював. Я точно не хочу сказати все. Розривайте, уходьте з роботи, ідіть за своєю мрією, якщо немає нічого за душою. Але питання в тому, що туди, куди я йшов, треба були настільки великі гроші, що таких грошей в мене не було. У мене були гроші на життя, у мене були гроші на якісь там, умовно кажучи, там купити квартиру, машину, але точно не для того, щоб організувати з нуля великий девелоперський бізнес. Але я рухався за своєю мрією. Ми відкрили офіс і ми почали вивчати, що таке взагалі девелопмент і як побудувати цей літак. Ми почали шукати ділянки, але ми не дуже розуміли, з чого це все починається, тому що ділянка, яка нам потрібна, вона мала якесь цільове призначення, вона мала якесь обмеження. І взагалі, де таку ділянку знайти? Ви, до речі, розумієте різницю між земельною ділянкою для частного домоволодіння і будівництва великого житлового будинку? Я, як тоді ро-, пам'ятаю, ми почали шукати вихід на якихось місцевих депутатів, щоб вони пояснили, яку нам треба земельну ділянку, бо ми взагалі в цьому, ну, повний нуль. Ми знайшли десь а, якісь земельні ділянки, ми почали вивчати цю історію. І перша халепа, в яку ми втрапили, вона полягалась в тому, що мені здавалося, що у нас є в Запоріжжі район, де мешкали багаті люди, і був центральний район. І мені здавалося, що багатоповерхівку треба будувати в районі, де живуть багаті люди, бо вони будуть її купувати для себе. І коли нам питали, а що ви там плануєте будувати? Я казав, там всі багаті, вони куплять собі квартири. І на мене всі дивились так трохи странно. Але я чомусь був в цьому впевнений. Ми знайшли цю ділянку, нам треба було дуже, дуже срочно щось там оформлювати, а ми в цьому взагалі нічого не розуміли. Ми почали шукати, хто нам це може зробити, хто може зробити проєкт, хто може зробити експертизу на проєкт, хто може взагалі нам пояснити, що нам треба робити, щоб збудувати об'єкт. Дякувати Богові, були друзі, які займалися цим напрямком в іншому місті. Я з них запитав, а скільки треба грошей, щоб збудувати великий будинок? На той час, це шістнадцятий, сімнадцятий ро-, роки, вісімнадцятий, сімнадцятий. Вони кажуть, ну дивись, якщо об'єкт умовно десять тисяч квадратних метрів, то вартість кожного квадратного метру буде сягати десь приблизно собівартість п'ятсот доларів. Приблизно третина треба грошей, щоб побудувати. Далі ти спокійно вийдеш на продажі, будеш вже заробляти і все добудовувати. Ну, я собі так уявив, що це, умовно кажучи, десять тисяч метрів, хоча в нашому випадку це було майже п'ятнадцять тисяч метрів. п'ятсот доларів – це сім з половиною мільйонів доларів, і треба три мільйони доларів. Умовно кажучи, це тридцять відсотків від тої вартості потрібних грошей. Ми якісь гроші мали, продали додатково ще комерційні площаді одразу, і вже на початок будівництва ми мали ці тверді тридцять відсотків. І мені здавалося, що взагалі ситуація зроблена, тому що мені сказали, що цього вистачить, об'єкт ми спроєктували, але ми навіть гадки не мали, що починати будівництво в Запоріжжі, де за останні шістнадцять років на той час не було збудовано жодного вчасного будинку, це була трохи утопічна ідея, в принципі. А при всьому цьому так вийшло чомусь, це вже ми потім зрозуміли, що коли ми розпочали наше будівництво, справа і зліва на відстані двісті-п'ятсот метрів стояло дві недобудови. І ми на це чомусь не звернули увагу. А коли ми почали продавати, то люди почали приходити і просто нам казати: о, це третя недобудова, якраз її тут не вистачало. І ми потім почали думати, а з яким відношенням наших клієнтів нам прийдеться стикатися, щоб довести, що ми все ж таки добудуємо наш цей об'єкт. Але це реально була штанга, тому що нам треба було побудувати набагато більше ступень готовності, ніж ті об'єкти, які були справа і зліва, щоб нам почали довіряти. А для цього точно не вистачало тих грошей, які ми мали. На початку будівництва, коли гроші були, нам казали, що все добре. А потім, коли гроші почали дуже швидко закінчуватись, ми зрозуміли, ми реально штангуємо по всім параметрам. Ми будуємо не в центрі, і це говорить про те, що попит ми маємо тільки з одного району. Ми маємо дві недобудови справа і зліва, які говорять, що ми теж можемо недобудуватись, у нас закінчуються гроші, і виходить так, що дійсно з'являється третя недобудова тут, в центрі. І коли гроші почали дуже швидко таяти, ми чітко почали розуміти, ми йдемо приблизно тим же шляхом, що йшли два ці будиночки справа і зліва. Але на той час ми почали розуміти ще одну іншу історію, що ми будуємо об'єкт на п'ятнадцять тисяч квадратних метрів продаваємої площі на двісті п'ятдесят квартир, і це капець, як много. Ну це прям вообще дуже багато для першого будинка, одинадцяти чи дванадцятиповерхівка на двісті п'ятдесят квартир. Компанія з нонеймом, з досвідом ноль, з грошима трьома мільйонами, де треба було більше там реально, я думаю, шести-семи мільйонів. Ми просто були в шоці від тієї халепи, куди ми вбрякались. Але у нас була мрія, і дякувати Богу, у нас був ще ай ті-бізнес, який працював і генерував гроші. Хоча нам прийшлось дуже складно. І я точно можу сьогодні сказати, я знаю, скільки коштує успіх. Чому? Тому що коли закінчувались гроші, особисто я займався тим, що шукав клієнтів, хто купить квартири в третій недобудові на одній вулиці. Я розповідав дуже впевнено, що ми добудуємо, і це буде прикраса цього району. Я кожен день робив від трьох до п'яти зустрічей зі своєї телефонної книжки, де знаходив людей, яким я пропонував квартири. І дякувати Богу, ми відчули, що таке повний крах, що таке бути в шаговій доступності від повного фіаско, коли ти витратив всі свої гроші, коли ти взяв інвесторські гроші і коли ти став тим, про що говорили всі, що це буде ще одна недобудова. Але ми дуже міцно і сильно молились і вірили в Божу помощь, в Божу допомогу, що так не станеться. І якось воно потрошки, потрошки почало продаватися. Ось той момент, де ми вже були на краю, почали з'являтися продажі. Ми почали продавати якісь квартири, почали приходити якісь інвестори, які інвестували в комерційну нерухомість, вони щось там купували під, е, якісь магазини, там садочки, почали купувати квартири. І ось це піке, яке було, і ми розуміли, що ми просто в крахі. Ми почали потрошки виходити на плато і з нього підніматися. На сьогоднішній день це дуже повчальна історія для нашого бізнесу, як ми вижили і з чого ми починали. У нас не було легких грошей, у нас не було шаленого успіху, і у нас не було яскравих емоцій. Ми пережили дуже складні часи, але сьогодні ми точно розуміємо, скільки коштує успіх нашої компанії, яку ми будуємо разом з нашою командою. Ми мали дуже багато цікавих ще історій, але з того моменту ми продовжували продавати квартири і продовжували будувати. І я пишаюсь тим, що перший будинок, який ми побудували, не розуміючи, як це робити, не маючи досвіду, В Запоріжжі на момент відкриття цього будинку в двадцять першому році це був перший будинок за останні шістнадцять років, який був зданий в експлуатацію достроково. Друзі, найголовніше, що ми закінчили цей будинок, ми здали його в експлуатацію, люди живуть. Є багато речей, які точно вартують, можливо, вашої уваги, якщо це вам цікаво. Тому якщо вам заходить цей контент і вам цікаво взагалі, щоб я більш детальніше розкрив деякі моменти, пишіть в коментарях, ми обов'язково запишемо додаткові, е, відеоматеріали. І найголовніше, не зраджуйте свої мрії, ідіть до своєї цілі, і ви обов'язково досягнете свого результату.